Всім привіт! Сьогодні продовжимо огляд наших товарів, які представлені в наших магазинах. Сьогодні на огляді буде ось такий бокс для зберігання капсул. Тут в комплекті йдуть капсули, діаметр яких внутрішній сорок один міліметр. Зверніть увагу відразу, бокс іде з написом. Це бокс іде покращеної якості. Чому покращеної, зараз я вам покажу. Відкривається бокс, зараз закриємо, бо був відкритий. Відкривається бокс, як і звичайні бокси, однаково. Покращений бокс, чим, дивіться, між кожною капсулою є невелика відстань. Ось так це виглядає знизу. Бачите, заводом передбачено, щоб капсули під час транспортування або просто огляду не терлись між собою. Певний проміжок є. Це бокси делюкс якості. Також давайте зробимо замір самих капсул. Дістаємо капсулу. Бачите, такий фіксатор для кожної капсули. Внутрішній діаметр, я вам сказав, сорок один міліметр. Зовнішній сорок п'ять і п'ять і товщина даного, даної капсули шість і один міліметр. Покращена якість. Ось так. Кожна капсула ніби в своїй такій комірці. В даному боксі йдуть капсули сорок один міліметр в кількості шістдесят штук. Давайте зробимо зараз заміри. Довжина боксу дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, ширина майже тринадцять, дванадцять і вісім міліметрів. Товщина п'ять сантиметрів. шістдесят капсул сорок один міліметр. Також в комплекті йдуть вставки білого та чорного кольору. Білі трішки дешевші, чорні трішки дорожчі. Зверніть увагу, Вставки йдуть різного розміру. Розмір буде вказаний в опису, але між собою вони абсолютно однакові. В попередніх відео ми показували, як виймати ці всі вставочки, як їх вставляти, вибирати для своїх монет. Вони виймаються по розміру. Розмірів дуже багато. Основна, бачите, тут чим менше, тим більше, чим менше у вас монета, тим більше варіантів вибрати собі різну вставку. Білі і чорні. Інших варіантів не буває. Це китайський завод дуже гарної якості. Якщо вас зацікавив даний товар, в закріпленому коментарі буде посилання на наші магазини для придбання саме цього товару. Також є багато інших товарів в наших магазинах, так що звертайтеся, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікаві відео, відеоогляди та швидкі лоти на Violity. У нас є така рубрика. Всім до зустрічі!